Пане Йосипе, дозвольте повернутися до деяких ваших думок. От а, ви багато говорили, що вас лякали популісти. Але ж а, це таке занадто розповсюджене слово популісти, популізм, його використовують де завгодно і хто завгодно і в будь-яких умовах. І тут є як негативні якісь конотації, да, цього слова, так і, можливо, щось позитивне в цьому є, тому що я інколи придивлялася до людей, яких називають популістами, і а, мені інколи здається, що ці люди, вони розуміються на настроях більшої частини людей, вони відчувають ці настрої. І в цьому сенсі а, не здається вам, що це направду дуже важливо і те, що може бути втрачено. Про що я говорю? Є влада, і тут можна згадати Демократичну партію навіть в Сполучених Штатах Америки. Бо навіть вони зараз відчули, коли вони аналізують, як вони відірвалися від дуже багатої кількості людей, які живуть звичайним якимсь пересічним життям. І в цьому сенсі, наскільки от тут ця річ, вміння відчувати, що хочуть люди, вміння реагувати на те, що вони хочуть, наскільки це важлива річ, наскільки взагалі цей термін популізм, він має якісь такі різні а, значення, різні конотації, і наскільки він важливий. Трохи глибше про це, якщо можна.
Ні, ні, ні. Те, що ви перерахували, це не є популізм. Популізм не реагує. Він відчуває настрої і спекулює на них. Бо популізм – це суцільна брехня. Обіцяти все, що завгодно, але не виконувати це. Не реагувати, а обіцяти. Ось що таке популізм. Він може бути лівий і може бути правий популізм. Але ж знову таки, оскільки ми не можемо викорінити ані то, ані то, нам важлива рівновага. І на цьому на флангах між лівим і правим популізмом. Бо інакше нас занесе кудись в бік. У нас популізм також є і лівий, і правий в нашому суспільстві. Але він сам по собі поганий популізм. Бо це означає, що в нашому суспільстві велика частина людей з мінливими установками. У них нема глибоких переконань, ані правих, ані лівих. І цим користуються популісти. Що стосується популізму на Заході, це більш складне явище. Нема чистих популістів, які могли би перемогти. Трамп, в нього є певна доля популізму, але у лівих також є певна доля популізму. В Америці є баланс між лівими і правими популістами. Ось чому. Якщо б ми послухали наших націоналістів в дев'яності роки і почали б готуватися до війни з Росією, де б ми зараз були? Але ми не здатні були на це. Ми були дуже молоді, як держава. У нас не були розвинені ще погляди, у нас і зараз їх немає. У нас є партія Тимошенка, у нас є партія Зеленського, у нас є партія Порошенка і так далі. У нас немає ідеологічних партій. Наша система політична Тільки на початку. В неї ще нема того, що є в усьому світі. Людей з глибокими переконаннями, великі масиви людей. Націоналісти так, вони праві, але бачите, вони маргінальні праві. Їх небагато, бо нема соціально-економічного підґрунтя для справжніх партій в Україні. Не може прийти політик і сказати, ось я хочу зробити праву партію. Якщо нема підґрунтя соціально-економічного, якщо нема кластерів суспільства, мільйонів людей, які займаються схожою працею, мають схожі інтереси, потребують захисту цих інтересів, це популізм. Не можна прийти навіть запропонувати правильну партію. Ось ми знаємо гасло Петра Порошенка, правильне правоконсервативне гасло, армія, мова і віра – це чисто правоконсервативне зрушення. Але у нас нема цього кластеру, тобто класу мільйонів людей, які сповідують правоконсервативні погляди, на кого спиратися. Всі наші партії будуються зверху. Або вже настільки прогнила, як комуністична партія, вони були нібито правильною партією колись сто років тому, коли вони захищали, нібито говорили, що захищають інтереси працівників. Насправді, я думаю, і вони і тоді були популістами. Вони скористалися цим гаслом, масово зрозуміли, що люди хочуть, але потім обманули і навіть знищили цих людей. Так що не все так просто, пані Людмила, це дуже складна система, але я б хотів, щоб ми від такого популізму, який у нас є, перейшли поступово, хай повільно, бо це природньо, це еволюція до усталених переконань правих і лівих. Я е, по поглядах правоцентрист. Але я не проти лібералів. Більш того, лібералізм, він дуже широкий спектр має. Навіть назва партії є такі. Наприклад, ліберальні консерватори чи консервативні ліберали. Це не дуже співпадає назви по спектру цих політичних систем. А вони є і такі, і такі. Ліве, радикальне, як психологи кажуть, у, радик... у психологів нема ознаки лівий чи ліберальний. Вони кажуть радикали і консерватори. Радикали ліві завжди були за рух, вперед, за революцію, за оновлення. Але це хіба погано оновлення? Ні. Багато інтелектуалів було за лівих. І зараз багато інтелектуалів на Заході за лібералів. Консерваторів гораздо мен, набагато менше інтелектуалів. У них важливі моральні засади, релігійні засади.
Чекайте, а от можна перебити?
А я, я, так, я закінчу. Я зрозумів це тільки у місцях ув'язнення. Я ж також був таким хлопчиком, мені цікавилася дуже фізика, математика, я був дуже здібним до цього, вигравав олімпіади різні. І тільки коли я потрапив до місця ув'язнення, я зрозумів, що критерієм людяності є не інтелект, а совість, сумління, моральні засади. Бо там вони проявляються передчасно. А інтелектуали, чисті інтелектуали, там були люди, які там за хабарі попали. Це люди без моралі, але з розвиненим інтелектом. Інтелект – це всього-навсього вміння вирішувати задачі. Якщо вони не обмежені мораллю, це дуже погані наслідки. Чому революція перемогла в сімнадцятому році, так звана революція? Бо ліві інтелектуали зробили експеримент з народом. А що, якщо взяти і зруйнувати інститут приватної власності? Їх цікавлять задачки такі, цікаві задачки інтелектуальних. Я колись бачив англійський фільм «Lucky Man», «О щасливчик», ще на початку сімдесятих років. Там таке була цегляна стіна, і на ній було написано «Революція – опіум для інтелектуалів».
<laughs> Да, це.
Я запам'ятав це досі. Так що давайте не будемо поспішати. Мені здається, як я вже жалію, що я повторююся, що для Бога важливий баланс між цими всіми системами. Тоді він впевнений, що світ розвивається стабільно.